Буває, що на полицях з сирами і кисломолочними продуктами ви бачите дивну назву – тофу. Цей продукт дуже популярний в Азії і Японії, але в Україні про нього мало хто знає. Тофу зовсім незаслужено обходять стороною, хоча цей продукт славиться багатством амінокислот і мікроелементів. Мене звати Соломія Камінська, і я вас познайомлю зі світом тофу. Отож, почнемо з того, що це. Тофу – це сир, а точніше спресований продукт з соєвих бобів. Його вживають вегани, люди з алергією на лактозу і віряни у піст. А ще цей продукт – справжній порятунок для любителів сиру на дієті. Його калорійність набагато нижча, ніж у молочних сирів. Тофу буває твердим, напівтвердим і м'яким, а зберігати його потрібно в холодильнику, в контейнері з водою не більше 5 днів. До речі, існує міф, що соєвий сир їдять тільки вегетаріанці, але це неправда. Він цілком може урізноманітнити ваш звичний раціон, навіть якщо ви їсте м'ясо. Поява тофу оповита багатьма легендами. Одна з них говорить про те, що сир з'явився випадково. Так, один китайський кухар хотів зробити страву більш ароматною і додав пюре з соєвих бобів негари. Це такий сольовий розчин. А вийшов сир, який тепер називається тофу. А деякі джерела стверджують, що сир відкрили буддийські ченці. Сировиною для сиру є рідина, яка дуже подібна на молоко, але отримують її з бобів сої шляхом згортання білку. Так, знаю, це дуже складно звучить. Іншими словами, цей процес називається сирювання. Робляться за допомогою нагрівання і подальшого фільтрування. Білок, що згорнувся, пресують і виходить сир тофу. Якщо подивитися на процес приготування домашнього сиру з молока, то він насправді дуже схожий на приготування тофу. Саме тому тофу часто і називають соєвим сиром. Ну і найголовніше запитання – як же смачно приготувати тофу? Сам по собі він має слабкий смак і швидко вбирає аромати інших продуктів. Його можна маринувати в соєвому соусі, кефірі, рисовому оцті. Також можна запікати, смажити в клярі і додавати в суп. А тепер трішки про користь. У тофу є вітаміни А і Е, фолієва кислота, залізо. Насправді цей список можна продовжити, але суть ви зрозуміли. Тофу надзвичайно корисна штука. Ой, ледь не забула сказати, тофу продається замочений у воді. Перед будь-яким приготуванням потрібно її зцідити. Тож готуйте, смакуйте та експериментуйте з рецептами. А з вами була Соломія Камінська. Па-па!